Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Hyundai Tucson дві тисячі сімнадцятого року випуску. Ну, дуже класній комплектації, підігрів е, переднього заднього ряду, вентиляція переднього ряду, тому що автомобіль у нас приїхав із Кореї. сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, обслуговування тільки на офіційному дилері та автомобіль від першого власника по Україні. Автомобіль майже весь у рідному забарвленні, тут трішки підкрас, вторичне забарвлення, без шпаклівки, Д Т П не було. Є в нас безключовий доступ, шкіряний салон, перфорацію, стан водійського сидіння, електрорегулювання, стан пасажирського без зауважень. Рычаг перемикання передач не затертий, вибір режиму руху, помість спуска з гори, функція старт-стоп на світофорах. Підігрів керма, підігрів переднього ряду, вентиляція переднього ряду. Клімат двозонний, мультимедіа штатна. По двигуну помилок немає, нарікань так само. Дуже класний розхід пального до дев'яти літрів. Так, по задньому ряду. Зараз відчинимо. Є в нас, до речі, автоскладання дзеркал. Так, задній ряд у нас також в дуже охайному стані, без зауважень. Багато місця, комфортний просторий салон. Є підігрів заднього ряду у двох режимах. Дуже крутий е- кросовер, е- міський паркетничок, котрий буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Телефонуйте, можемо придбати, е, е, продати вам у лізинг, кредит, обміняти будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.